Хм, ну як багато.
Ну да, бачу.
Геть заросло.
Ну да, вже заросло. Ну да, на цій стороні, бач, немає нікого. Щось і самочки не видно.
Угу.
Мабуть, туди далі поплила.
Може, десь заховалася.
Ну да, може, туди далі уплила, навірно.
Угу.
І щось маленьких діток не видно.
Жарко, то вони поховалися.
Ну да. Самочки, а де ваша пара? О, диви, на цій стороні тут самчик, бач. Щас. О, клювом пошилював.
А?
Клювом пошилював, щось сказав. Мабуть, сказав, куди, куди всі подівалися. Бач, у них, мабуть, не, не лапи, а якісь ласти. Бо бач, як плавають. Так, отут хтось є. А тут є тут самчик. Ну все, буду виключати.